Всім привіт! Сьогодні ми збираємо ожину. Зараз покажу. Я показувала, яка вона ще була зелена. Ну, а тепер ми вже у нас, мабуть, другий збір существенний. Ось скільки ягоди. Ось дивіться, скільки ягоди. Але саме краща ягода ось тут, із середини куща, тому що тут вона не печеться. Ну, взагалі-то у нас тут трішки є тінь. Ось така гарна ягідка. Якщо враховувати те, скільки її, взагалі, взагалі дуже класна. Солодка, смачна. Це сорт Тройна корона. Буду ставити на укорінення саджанців. Ось така смачнюща, гарна ожина. Для цього укорінюють оці верхушки. Ось вони вже саме просяться, щоб їх укорінювали. Ось оці верхушки ставити треба у ємність із ґрунтом і можна укорінювати так. Два-три тижні і корінь там буде гарний. Да, в цьому році у нас дуже вродила ожина. Це їй вже, мабуть, четвертий рік, десь так. Ось такі гарнющі ягоди. Уверху трішки мілкіші, ну а ниж, нижні яруси завжди більші ягоди. Трішки у нас тут бур'ян, але ми його не вириваємо для того, щоб не пеклося ягода. Бо якщо все вирвати, то ягода буде жаритися на сонці. Гарно її вирощувати під сіткою, але все не накриєш. Покажу, скільки зібрали.
Пізніше, як зберемо. Збираємося на ринок. Ну і так, знову у нас урожай. Майже тридцять кілограм полунички. Ну і ожини десь кілограмів, кілограмів тринадцять, мабуть, десь так. Ожини. До речі, кавуни зібрали, тому що вони горять, печуться, тому будемо звідси брати їсти. Ну, а там будемо готувати ділянки під полуницю знову. Ось така полуничка. Класна. Так, оце ось Монтерей. Такі полунички. Тут вони і Флоріда Б'юті, і Хадемар, і Мурана. Дуже гарна полуничка, дуже смачнюща. Є і полуничка із теплиць, там, де не сезонна полуниця. Вона, звичайно, трішки кисліша, ніж оця ремонтантна, але ж, але ж все одно в несезон теж полуничка дуже гарна. Ось. Це не сезонна полуничка, це Альба тут, Бріла. Ті, що плодоносять, ті, що не повинні плодоносити, ті плодоносять. Тож, гарних нам продажів. Ось дивіться, яка гарна ожина. Я ожини в цьому році в захваті. От те, що у нас під сараєм, в затишку, взагалі класно. Гарний урожай і смачнюща. До речі, щоб вона була солодка, треба зривати її обов'язково стиглу. Та, що гарно відривається від плодоножки. Та, що ж тугенько, та, що не вистигла. Всім миру, добра, всього найкращого. І все буде Україна. До побачення.